Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні всі в Україні обговорюють наслідки ракетно-бомбового дронового удару по місту Чернівці. Є загиблі, є поранені, є зруйнування інфраструктури не тільки в Чернівцях, а й в наближених районах до міста. Про це говорить вся Україна, про це, розправивши плечі, розказав, пронизуючи нас сталевим рішучим поглядом, начальник ОВА Запоронюк Руслан. Це є причина. Є причина, є наслідки. А що ж було перед цим? А перед цим десятого числа російські дрони зробили розвідку. Зробили розвідку. Російські дрони просто летіли, розвідуючи місцевість. А одинадцятого нанесли ракетно-бомбовий удар. Готуватися було потрібно. Так, пане Запоронюк, пане Бойко, голова облради, пане Руслан Запоронюк, начальник ОВА. Готуватися потрібно. Чернівецьку область до оборони потрібно готувати. І я вже не перший раз задаю це питання. Бомбосховища потрібно перевіряти, потрібно контролювати. Проїдьтесь по області. Там можна врятуватися. В бомбосховищах. Ви впевнені в цьому, що там є запаси харчів, вентиляція, медикаменти, все є. Персонал, який готовий приймати людей в бомбосховищах, надавати допомогу. Не перший раз я вже піднімаю питання. По-друге, місто Чернівці. Мільярди гривень під час війни йдуть на бруківку. Мільярди гривень мер Клічук на бруківку викинув. Замість того, щоб на ці гроші зробити П П О міста Чернівців, закупити стінгери, закупити ракети, закупити автоматичні кулемети штучним інтелектом. Мільярди гривень Клічук виклав на бруківочку. Так? Викинув на бруківку. А тепер плаче разом з Бойком Запоронюком про те, що бомблять Чернівці. Так захищати треба, да? Не викидати мільярди гривень на бруківку чи мільйони гривень на ремонт класів, як зараз викидаються, так? Не розпилювати гроші, не розкидати потрібним людям в області, да? А готуватись до війни. Чим дрони і ракети могли збивати в Чернівцях, да? Бруківкою. Мер Клічук виривав бруківку з центральної головної вулиці і кидав у дрони, да? Мовчать, мовчать. Всі плачуть, нас бомблять. Чого бомблять? Тому що область не готова до оборони. Тому що дрони і ракети можна збивати бруківку, яку кладе мер Чернівців Клічук.